Питання. Чи зображено на рисунку параболу ax квадрат плюс bx плюс c та пряму bx плюс c? Щоб не дати збити себе з пантелику, визначимо знаки всіх коефіцієнтів. Для параболи а менше за нуль, бо її вітки напрямлені вниз. С менше за нуль, бо її перетин з віссю y нижче за вісь x. І b більше за нуль, бо цей коефіцієнт визначається за формулою мінус два а ікс нуль. Тут х-координата вершини параболи ікс нуль є додатним числом, а коефіцієнт а і мінус два від'ємними числами. Тож маємо умовно мінус на мінус на плюс, що дає плюс. Для лінійної функції це менше за нуль, бо він, як і для параболи, визначається перетином прямої з віссю y, а ось b менше за нуль, бо функція є спадною. І саме за незбіжністю однакових коефіцієнтів b маємо вердикт. На рисунку не зображено зазначену лінійну та квадратичну функції. А ось для того, щоб все було як треба, пряму слід перетворити на дотичну до параболи в точці її перетину з віссю y. Саме у таку лінійну функцію перетворюється парабола при зануленні коефіцієнта а. Чому так? Напишіть свої думки в коментарях.